Перша цифра. Зараз я візьму п'ять. Ось це яка цифра, Варя пять. Так, добре, це цифра п'ять. Е, Соня, далі яка цифра? Шість? Скажи, чи правильно тут написали дорівнює 6? Андрій, скажи мені, це правильно записано? П'ять дорівнює рівня Ні. Ні. Ні, а чому п'ять не дорівнює шість, бо п'ять дорівнює скільком? П'ять. У кого є листочок і ручка, може собі на аркушику написати. П'ять дорівнює п'ять. У кого немає аркуша і ручки, можна не записувати. є. Так. Мене є. Мирославчик, далі яка цифра написана? Подивись, будь ласка, уважно. Мирослав. Ось дивись, я тобі показую. Що це за цифра? Це сім цифрою два прапорця. Який буде прапорець? Три. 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 три три далі записала. Добре, а е, хто Мирослав записав? записав. Андша записав? записав. Я записав найменшу яша, давай. Андрійко, давай. два, три, чотири, п'ять шість. Дуже правильно, молодець, Андрій. Мирославчик, ти готовий? Ш... Ні. Так, Соня, готова? Так, а я говорю ще раз. Давай, Соня. Два, три, чотири, п'ять, шість. Мшого. До найбільшого. Як ви гадаєте, хто тут найменший Пінгвін! Пінгвін. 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 Андрюша, ти ж не Соня. Соня. Хто найменший? Пінгвіна. Так, далі Андрюша відповідає після пінгвіна. Хто буде стояти? Фламінго. А тепер Мирослав, розслабимося фламінго, Хто буде стояти? Лиса. Варюша, починай. Найменше число яке? Два. Два, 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 два. Два. Соня, після два яке буде? Мирослав, ти що? П'ять. Мирослав, після п'ять яке буде? Після п'ять шість. Ой, ні, дивись Що Жол. А Ажоли має збудувати? На звук «ш». Хто готовий? Хто готовий, показує ручку? Вийшло слово яке Миша. Миша так, далі у нас читає Андрюша. Теля вийшло слово яке Теля Теля. Далі Мирославчик читає. Шашка. Нет, давай читаем. Шахы. Мы читаем. Ша. Вышло слово? Щука. Так, умничка. Далее, Андрюша. Шафа. Саны. Шафа. Вышло Шафа. Нет, вышло слово это. Ша. Шафа. Шафа. Мирослав. По какому приводу? Какие у нас традиции? Свято. Так, так, І від дощу. А навіть і можуть прикрашати певний костюм. На капелюшку ми також можемо визначати, ким є наш господар та чим він займається. І зараз з вами цим ми займемося. Ми будемо демонструвати вам капелюшок, а ви маєте відгадати, кому належить цей капелюх. Домовились? Так. Домовили. Так, починаємо. Так, перший капелюх, як ви вважаєте, чий, чий господар загубив цей капелюх? Не Незнайко, не Незнайко. не Не хто, хто сказав незнайко? Я! Чудово, Я. Андрюша, молодець, це незнайко. Ось його капелюшок. Молодці. А ще далі. Догад... Так, да, Хтось сказав, що До... хто закупив? Доктор О, лікар, лікар! Лікар, лікар! лікар. Так, а Це я не знаю, як спати цього лікаря з мультику. Ніхто не дивився. Ой е на е -пали. Е пали, Ой, Ай -пали. Ай пали, Ой, Ай пали. Поли. Ой, що він робив? Так, да, він лікував кого? Звірили звірів! Так, звірів лікував. Так, йдемо далі. Хто цю шапку загубив? Дітвороз! Дітвороз! Буратіна! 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 Яна казала Буратіна! Буратіна! Яна казала Буратіна! Буратіна! буратіна. Сабіна! Сабінка ще! У Сабіни танці! Сабіна? Танці у Сабіни! А ви откуда знаєте, а? Да, да. Сабина сказала. Да, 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 Сабина будучи или не, не, не будет? Или на выходит? Не будет. Не будет. Не, а то, а что это а то такое там на глазах? Шишки Рейки. подготовил Мирослав. У меня тоже есть. Покажи мне. О, Мирослав. Мирослав. молодцы, орешки у нас. Цивин. Самый так. Цивин. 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 А станок, у кого каштани, каштанами вкапимо. У кого шишки? Шишками, у кого м'ячики, м'ячиками. У шишки. У кого маркери? От у Я Лене. Започинаю! І ми корахуємо, скільки ви могли віймати. Добре? Зараз у Тимнати! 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 Включаю. Валечка, ты можешь, Валюшка, ты можешь игрушку Тимнати! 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 Добре. Так, друзі, хлопці уваги! Нам було називати ім'я і той, чиє ім'я я назвала тебе обирає. Добре? Мирослав тихенько. Так, Андрюша обирає. Що бажає Андрюша обрати? Хмаринку. Хмаринку. Зачитую завдання для Андрія. Андрюша має намалювати собі вуса. Я все вже колись робив. Фух! Що в мене маса розмивається в А Так, а ми будемо спостерігати за цим як Андрюша без дзеркала намалює собі вуса. Давай, Андрюша. Мікі Маус, чи котик, чи хто? <смеш> Аплодуємо, Андрюші, молодець, Андріша. Виконав завдання. Гарно вийшло. Обирає Соня. Софія. Роджер, я вже сердечко. Ніхто не підглядає. Ні. Усі закрили очі. Добре, молодці. Кажіть, коли можна відкривати. Так, да, готова я. Відкривайте очі. Відкрива. Я вам е, скажу так. Це слово починається Ні, на букву З. І це тваринка. Хотіла дати ще одну підказку, але якщо дам, то ви відразу відгадаєте. Тому називайте свої варіанти відповіді. Що може бути? На букву З. Зебра! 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 Зебра!